Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас 3 вересня. Я копаю картошку. Оце пройшла 6 рядочків, а картоплі дуже мало. Спочатку я вам показувала 1 вересня, що я там копала. Пройшла 22 рядочки до половини. І тепер копаю другу половину. Длина города 50 метрів. І оце такий в нас результат. Саме більша така. Ну, дуже неважно. Ви бачите, яка проростає вже. Є така. Ось таке росте щось. Ось дивіться, пускає вже пагони. Ось так вообще, як виноград. Так що неважно, порівнюючи з тим роком, картошка неважна. Дуже погано. Жалко праці, скільки вкладено в неї, скільки переполено, скільки обгорнуто. Ну, це 6 рядочків такі були, бадилячко сухе. Далі йде ось таке зелене. Не знаю, яка тут буде. Покажу вам далі. Залишилося і небагато. Ну, за один день не викопаю, тут на 2 дня. Так що в цьому році я швидко викопала картоплю. Це в нас тут гарбузики ростуть біля двору. Гарбузики дуже гарні. Куштує село все кашку з наших гарбузиків. Говорять, що смачні. За листками навіть не видно. А гарбузів дуже багато. Дуже багато вродило. І ще ось, дивіться, який зелений. Це кабачки. Дуже-дуже багато. Ось такі великі є. Ось цікаво, росте один на одному. Місця мало на городі. Ось який гарбуз великий. Ось. Ось погляньте, які великі. Скільки їх є, скільки можна варення наварити з таких гарбузів. Ось так вообще чудові.
О. Ось репнутий. Скільки їх є. І он на сітки. Скільки буде курочкам гарбузиків. Ось також на сітки. І он багато, багато гарбузів. Ось перчик. Там посаджений, дивіться, як ріденько, і він дуже запікається. А тут густо насадила і трошки є урожаю. Так що буду садити тільки отак. Від друг друга дето 15 сантиметрів. Даже чорнобривці ось квітнуть дуже так слабенько, сохнуть уже. Дощів немає. Це таке. Ось дуже гарний перчик. Покажу зараз, скільки гіркого перцю у мене. Ось огірочки ще є. Ріденько, но є. І ось скільки гіркого перцю. Буду варити варення. Красота. Так багато його. Тут два сорта. Це не знаю який, ну гіркучий. І оце такий. Повернулась до картоплі. Чоловік каже, не переживай, їсти хватить. Їсти то хватить, а праці скільки вкладено, а картоплі мало. Ну нічого, це такий рік. Переживемо. Так що, друзі, всім пока-пока.